У цій аудиторії викладачка спілкується зі своїми студентами англійською дистанційно.
So if you don't have possibility to go to the gym, were you happy
I guess yeah, because you can do something in home.
at home? Mm-hmm.
А тут вже в очному форматі практичне заняття для третьокурсників. Вони вчаться програмувати промислові контейнери. У новому навчальному році Криворізький національний університет працюватиме у змішаному форматі.
Слава Богу, і вчорашній день, і сьогоднішній день він є святковим, хоча б тому, що прокляті орки не бомбардували наше місто ракетами чи шахедами. Тому приємно бачити студентів, приємно бачити викладачів, у всіх святковий настрій. Всі якось, це вже третій початок навчального року, військовий початок навчального року. І всі після вступної кампанії, результати якої ще, звичайно, не кінцеві, але по основним параметрам вони майже такі ж, як минулого року.
КНУ ще не завершився прийом на контрактну форму навчання. Триває конкурентна боротьба за бюджетні місця в аспірантуру. Цьогоріч безкоштовно матимуть змогу навчатися 29 аспірантів. Хоча Міносвіти обіцяла більше бюджетних місць, бо цьогоріч і претендентів на навчання в аспірантурі в рази більше. На перший курс бакалаврату КНУ прийняв понад 600 студентів, ще 400 – на магістратуру.
Всі готові працювати. Дуже бажано було б, і всі цього хочуть, в тому числі і більшість студентів, не всі, звичайно, працювати офлайн, в очному режимі, це і спілкування, це взагалі такий комплексний підхід до навчання і виховання. Але, враховуючи безпекові компоненти нашого буття, проводимо таку змішану форму. Частина контингенту там, де є лабораторні роботи, де є практичні роботи, де ліпше спілкуватись біля обладнання. І по-іншому, мабуть, дуже важко виходить по окремому графіку в очну форму, решта займається дистанційно.
Виш готує студентів за трьома десятками спеціальностей. Це фахівці будівельної, транспортної, гірничої галузей, IT-спеціальностей, енергетики, екологи. В цьому році університет не ліцензував нові спеціальності, каже ректор.
Коли йде воєнний стан, головне, щоб була стабільною система навчання. Це не зовсім вдалий момент для реформ.
Цей навчальний рік стане перехідним і для об'єднання двох колективів КНУ та Донецького національного університету економіки і торгівлі імені Туган-Барановського. Це дозволить наступного літа розширити перелік спеціальностей.
Процес плавно йде, і я думаю, що до кінця цього календарного року процедура об'єднання вона завершиться з усіма передавальними актами, і вже в новий фінансовий рік дві структури Тепер вже з доданим інститутом економіки імені Туган-Барановського вже будуть функціонувати, да, структурний підрозділ нашого університету. Потрібно зберігати ідентичність переміщеного закладу. Це, знаєте, питання, воно таке і моральне, і етичне. Вони весь час були на нашій території, і слава Богу, це не завжди так буває. У нас добрі відносини.
Керівництво вишу сподівається, що нові студенти не пошкодують про свій вибір.
Хочу побажати всім нашим студентам, особливо першачкам, ті, хто приходить перший рік. Ми в кінці того тижня мали зустрічі з ними на факультетах. Тим, хто приходив вперше до стін університету, такого, знаєте, щасливого поєднання праці в університеті і відчуття університетського буття, нових зустрічей, нових знайомств, участі в культурно-освітніх закладах, участі в спортивних змаганнях. Оце, щоб війна якомога менше впливала на їх перебування в навчанні в університеті. Це моє головне їх побажання.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.